Заходьте всі! Заходьте всі! Заходьте всі! Я, я кажу, заберіть сюди! Ви вілку не подали! Заходьте! Пробачте. Куди ви лізете? Чи, та чи ви тут є? Ви Вілкула чи що?
Подожди. Заспокойтесь.
Зайдіть, я сказав, назад!
Заспоко...
Люди!
Заспокойтесь.
Це вас фінансують, ви розумієте чи ні?
Прикрийте двері.
Ти людям належиш!
Прикрийте двері. Прикрийте двері.
Заберіть звідси! Та хто ти такий взявся?
Прикрийте. Та успокойтесь. Успокойтесь. Прикрий двері там.
Заберіть звідси!
Та все равно, ну дивіться.
Ви скандал хочете!
Так, все равно Подожди.
Ви скандал хочете чи що?
От дивіться, зачем?
За- Зайдіть!
Навіщо це робиться?
Я вам і кажу, люди будуть там всередині чекати.
Прикриваємо там. Допуск нам ввести потрібно, щоб під'їзд працював якось, розумієте?
Да, офигенно, сороковый
От навіщо?
Давай, я зараз заберу. Ще раз.
батальон после Иловайска и Дебальцева.
Відкрийте двері, ви тут гранату хочете чи що?
Мы за Кривой Рог пришли.
Ви гранату хочете чи що? Відкрийте двері на!
Визивай сам. Ну як ми відкриємо?
Відкрийте двері, я сказав!
Йдемте, зараз це питання будемо.
Відкрийте двері, вирішуйте питання, коли люди будуть в теплі.
Ну йдемте вирішувати.
Вони це фінансують, ви розумієте?
Я ж не вирішую це питання по поводу перепуску.
Тоді не заважайте людям.
Ну так а як пройти? Я охорона, я за це відповідаю.
Відкрийте двері.
Пропустіть.
Открывай, Саша. Открывай. Открывай.
Вас хто тут понаставив в такій кількості?
Йдемте.
Що ти тут робиш, скажи мені?
Я присягав українському народу.
Що ти робиш?
Я присягав українському народу.
Якому народу? Вілкулу ти присягав? Що ти тут робиш? Ти розумієш, що це люди з фронту?
Я за порядок, я вам ще раз кажу.
За який порядок? Щоб люди були на вулиці порядок?
А Вілкулу кресло.
Запустіть тут людей, вони спокійно почекають до отримання перепустки.
Хоча б це знімає.
Слухайте ще раз.